Війна і брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриваючи нам майбутнє людства, Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, криз, смерті та пекла на землі. Це відбувається, тому що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивства. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству та грошам. І як підсумок – криза, голод та злидні. Четвертий вершник – смерть і пекло слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемій, морів, звірів і як підсумок – адське пекло і на землі, і в вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався всезагальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церкви. І тут не путайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і любов цьому світу, а релігія, вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть її до чистоти, святості, сумління, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий – або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєте духовного спілкування та молитви.